Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, ну коли ми йшли записувати це відео, прийшло на думку таке, що от раніше в цей час практично, ну за виключенням там деяких років, вже лежав сніг, вже все було замерзло. І те, що не встиг робити, вже все, не встиг, знає, що вже воно не зроблено, але ж торопилися зробити. Але в цьому році, ось бачите, сьогодні в нас вже 30 листопада, і ми висаджуємо цибулю. Чому саме зараз? Ну, якраз же ж погода дала, все весь час відтягувала. І саме час посадити, ну, думаємо, що все-таки вже буде холодніше, що цибуля посаджена, якщо її посадити рано і буде така температура, буде тепло, вона просто проросте і при першому ж морозі пропаде. Тому посадити її треба як можна пізніше, перед самими морозами. Ну от ми так і надіємося, що все-таки завтра в нас вже буде, а коли ви будете дивитися це відео, то вже буде зима. Тому ми і висаджуємо ось саме 30 листопада цибульку в зиму. Ну, сам процес ви, мабуть, вже дивилися це, <laughs> як кажуть, 100 разів і бачили. Але все-таки про те, що яку цибульку, як ми садимо, якщо хочете, побудьте з нами, подивіться це відео. І що, поїхали! Друзі, ви буває запитуєте, на якій відстані садите. Та ніколи ми її не міряємо, цю відстань. Приблизно, щоб між рядками проходила сапка. Ось на такій відстані. Так, що ж до якої цибулі? Ну, звичайно, ніяк без цибульки Радар. Це рання-рання, саме раніша цибулька. І що саме ще головне, що вона дуже смачна. Тому садимо її небагато, так, щоб, ну, кожний садить по тому, скільки потрібно. Що ще? <coughs> Так, друзі, я трошки приболів, тому не звертайте увагу і на мій голос, на хрипоту. Цибулька любить попіл. Так що ось так знайшли ми трошки попілу, прямо пересипаємо. Отак, що причепиться, і якраз прямо з попілом і будемо тикати. Так, що в нас тут? Радар, потім ще О, булат. І полетіло щось там. І боліро. Оце у нас боліро. І оце ось булат. Це такі більш пізніші сорта. Оце таку цибульку ми будемо садити. Щодо самої посадки, да, до речі, важливо посадити на ділянці, звичайно, не після часнику, не після цибулі і навіть моркви, тому що там шкідники однакові. Тому садимо на ділянці, на якій росли в нас томати. Трошки відступили ми від часнику. Тут посадимо навесні буряк, може капусту, ще щось. Якраз на такій ділянці, що цибулька не росла. Так що це теж дуже важливо. Щодо самої посадки, ну тут, звичайно, що тут? Тикаєте ось приблизно на такій відстані. До речі, щодо величини цибульки, ми садили у минулому році і дуже маленько, дружина казала, що ну, купив ти щось зовсім таке маленьке. Але вона була краща, ніж та, що більша. Так що, друзі, от теж звертайте на оце увагу. Тут є така цибулька, що навіть оце вже великувата. Ну, може, будемо дивитися, може, вирвемо її тоді на зелене перо. Трошки можна отак і присипати. Хоч би не перепутати корінчик із вершочком, не посадити навпаки. Так. Ну, друзі, так, щоб не затримувати вас оцим таким довгим і нудним процесом, Посадимо цибульку, бачите, як можна сказати, майже, майже зимою. Надіємося, що температура буде нормальна погода, що вона не проросте, а також не вимерзне. Ну, не знаю, накривати будемо чи не будемо. Будемо дивитися по погоді. Ну, тут ще й від того, від курей. Ну, я думаю, вона так глибоченько, кури може не вигребуть. Так що якось так, друзі. Ну от що щодо до посадки цибулі в зиму. Хто дивиться наш канал, підтримайте нас, поставте лайк, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.